Доброго дня, ріднесенькі! Сьогодні у нас зйомка в хаті, на вулиці холодно. Біля коров вже вправилися. До речі, всіх зі святом, з теплим Олексієм. У мене сьогодні подвійне свято, у мене син Альошенька і я сама Олексіївна. Ну, ближче до теми. Тема поступила в коментарях. Багато блогерів розказують, чи вигідно тримати корів, чи ні. Цікавить моя думка. Ну, поговоримо. Моя думка така. Скоро будуть тримати корови ті, хто возить на базар перероблену молочну продукцію. Тому що здавати на молоковоз невигідно тримати корів взагалі. Або корови плачуться, що дають мало молока. І це виходить замкнутий круг. Корова дає мало молока, їй нема за що купляти хороші корма або концентратів там багатенько, щоб вона додавала молочка. І корови здаються. В основному ті люди, що здають на молоковоз молоко, працюють десь ще на роботах, тому що якось вони ще якось тримають по старій звичці, хто як, хто для сім'ї тримає корів. Я ж кажу, в основному ті, що скоро виживуть, ті, що переробляють молочну продукцію. Ну та, звісно ж, на базари всі возити не будуть. Та вже скоро й не буде чого возити. Я пам'ятаю, ми ще здавали на молоковоз, у нас було одна корова, дві, потім третя корова була. Здавали на молоковоз, то нам від виплати до виплати не хватало грошей. І записувались. <laughs> Бібі. Записувались в магазині на хліб, очі вилазили со стида. Я думала, думала, думаю, будемо виїжджати на базар. Зразу починали з самої класичної молочки, там творог, сметана, ряжанка. А потім я почала подумовувати, як мені навчитися варити сири, ну, більш професіональні, серйозніші. З горем пополам я навчилася. Звичайно, вони трошки дорожче стоять, ну не так, як в нормальних людей. Домашні крафтові сири в нас практично не ціняться. Також дуже ми не шикуємо, скажу, ну коровам на корма я витрачаю в першу чергу гроші, а тоді все, що остається, то все нам. Тут не весь асортимент, що я варю з сирів, тому що тільки середина неділі. Я цілий тиждень варю сири, а на базар їжджу тільки субота, неділя.
Я в кінці цього відео поставлю ще, мабуть, місяців 6 чи 7 назад я в Тіктоку виставляла весь спектр своїх сирів, то не обессудьте, я під кінець прикріплю, побачити влітку, коли більше молока, та зараз і не всі корови дояться. Зараз поки в наявності, що у нас качаковало з витяжних сирів, пальчики сулугуні, моцарелу я ще не варила, це твердий сир, це сулугуні бухта. Також хотілося дуже багато разнообразія. Ну, в нас якось люди приземлені, так що я від багатьох сирів відмовилася. Так уже по стандарту ліплю, по класіки жанра. Ну, якось так. Просили мене також: Наталочко, давай знімати, варити сири, давай знімати, варити сири. Чесно кажучи, кицюньки, мені стидно буде, тому що у мене немає покупних інтернетовських красивих форм для сиру, у мене немає каструль спеціальних з термометрами, або навіть термометра в мене немає. Як вам показувати, мене люди засміють тут в інтернеті. І сировари також. Я варю все старовинними методами, немає в мене ні кислот, ні уксусів не додаю, дуже крутих заквасок у мене немає. Як подивлюсь відео в інтернеті, такі красиві картиночки скрізь, спеціально люди готуються, розкладку, викладку сирів роблять. Ну, <laughs> я не знаю, як вам це все показувати. У мене все дуже швидко. У мене нема тих лір для нарізання і ножів. Я все вручну роблю і, повірте, не хуже, чим професіонали. Ну, якось воно буде виглядати на екрані не дуже, не дуже <laughs> комільфо. Ну, надіюся, відповіла на ваше питання. Хто не підписався, підписуємося, ставимо лайки для продвиження нашого каналу. Всім дякую, мирного неба. Якраз збираюсь на базар. Це все сулугуньки. Внизу ця бринзочка 190. Зверху сир місячної витримки 220. Сулугуні бухта. Це все витяжні сири тепер йдуть по 200. Рулет сирний, творог із зеленню. Моцарелка. Це все витяжні сири. Палички сулугуні, можна косічки по бажанню. В принципі, можу і те, і те зробити. Ще є мраморний, ну вже його забрали. Там красящим ферментом іде морковний.